Розглянемо роботу електричних ланцюгів електропоїзда Е П Л два Т Р два Т при увімкненні кнопки SA дев'ять управління. З провода номер п'ятнадцять через плавкий запобіжник П Р п'ятдесят по проводу п'ятнадцять А Н через замкнені контакти кнопки SA дев'ять управління отримає живлення вмикаюча котушка електромагнітного контактору К М п'ять, тридцятий провід, мінусовий батарейний ланцюг. При цьому електромагнітний контактор К М п'ять вмикається і замикає власний контакт. З провода п'ятнадцять через замкнені контакти електромагнітного контактору К М п'ять по проводу двадцять два Б отримує живлення плавкий запобіжник П Р шістдесят три, провід номер двадцять два, кондуїт. І проводом номер двадцять два це є поїзний провод управління, живлення буде поступати від головного вагону у всі інші вагони. В частності він буде поступати на моторний вагон. З проводу двадцять два через плавкий запобіжник П Р дев'ятнадцять отримує живлення провід двадцять два П. Провід двадцять два П, отримавши живлення, видає його на замкнені прямі контакти реле блокувань безпеки Р Б Б один. По проводу сімнадцять А через замкнені обернені контакти реле блокувань безпеки Р Б Б два отримає живлення секційний провід номер сімнадцять. Від секційного проводу номер сімнадцять живлення поступає, повертається на немоторний вагон, головний або причепний. сімнадцятим проводом живлення буде поступати на вмикаючу котушку проміжного реле управління П Р У, тридцятий провід, мінусовий батарейний ланцюг. Проміжне реле управління вмикається і при цьому замикає свій основний контакт і блокувальний. Через основний контакт збирається ланцюг від провода номер п'ятнадцять через замкнені контакти П Р У по проводу двадцять А через плавкий запобіжник П Р двадцять три отримує живлення провід номер двадцять. Слід зазначити, що це секційний провід і він знадобиться нам у подальшому. А через замкнені блокувальні контакти П Р У з провода номер п'ятнадцять через плавкий запобіжник П Р двадцять шість по проводу п'ятнадцять Ж буде збиратися схема увімкнення контактору перетворювача К П, але дану схему ми розглянемо з вами на наступному відео.